Вітаю вас, шановні друзі! Дякую, що дивитесь, коментуєте, підписуєтесь. Закликаю це робити і надалі. Підписуйтесь на канал, поширюйте інформацію, ставте свої запитання і пропозиції щодо тем на майбутні програми, і я з радістю буду враховувати ваші побажання і в майбутніх відео обов'язково буду розповідати те, що вам цікаво. Сьогодні ж я хотів би торкнутися такої важливої і актуальної теми, а актуальна вона в контексті того, що Російська Федерація вчергове, на превеликий жаль, не дотримуючись норм міжнародного морського права, не враховуючи норми українського законодавства, намагається чинити перешкоди для нашої держави, та й не тільки для нашої, а й для кораблів третіх держав, які прямують в українські порти в акваторії Чорного моря і Азовського моря, які просто є торговельним флотом і просто виконують економічні завдання щодо перевезення вантажів, щодо інших цілей, які вони виконують, постачання енергоносіїв і таке інше. Так от, це все, те, що ми зараз бачимо, воно, звичайно, можна пояснити це явище тим, що Російська Федерація з дві тисячі чотирнадцятого року здійснила анексію і зараз окупує Кримський півострів, здійснює мілітаризацію Криму, там суттєво збільшилась військова присутність Росії. Ми знаємо, що був збудований Кримський міст, який не дає нормальної можливості і перешкоджає доступу торговельних суден до українських портів Маріуполь і Бердянськ. І, звичайно, що це Росія здійснила самовільно. Щоб зрозуміти і розібратися в цих явищах, треба все-таки заглибитися в дещо в нашу новітню історію, а саме історичні процеси, які розпочиналися від незалежності України, тому що анексія, мені видається, вона все-таки планувалася, і Росія ніколи не відмовлялася від планів встановлювати якісь щось на кшталт одноособового контролю в акваторії Чорного і Азовського морів. І тому, щоб ми на сьогоднішній день виробили рецепти протидії таким одностороннім, одноособовим діям Росії, і задля того, аби нам, як державі, напрацювати кращі рішення, щоб себе від цього убезпечити, давайте трішечки подивимося в історичні процеси. Я переконаний, що багато із вас, можливо, і пам'ятає їх, чули про них, читали, бачили, можливо, хтось і переживав це, можливо, хтось переживав і невтішно, ми прекрасно розуміємо. Отже, треба розуміти, що з тисяча дев'ятсот дев'яностого року в рамках створення ес ен де І до цього підписувався ряд документів. Перші вони підписували ще в дев'яностому році, що тодішня ер ес еф ес ер визнає е, суверенітет і кордони у ер ес ер в межах існуючих тоді, тобто тих, які були встановлені раніше і які перейшли до незалежної України, яка отримала всі свої фактично кордони від у ер ес ер. Після цього були великі збори неодноразові, і, зокрема, у Білорусі, що стосувалося розвитку ес ен де. Одним із таких зборів вони були вже після проголошення незалежності України. Це відбувалося тридцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року в Мінську, де був підписаний один із документів, яким Росія намагалась в подальшому пояснити свої дії. Він, звичайно, теж мав для нас не дуже сприятливі наслідки. Мова йде про те, що була ухвалена декларація тоді, угода про визнання стратегічними військами ес ен де окремих військ, зокрема на території у ер ес ер. І військово-морські сили, і Чорноморський флот був віднесений до цього. В принципі, правда, треба сказати, що після цього, десь якраз в ці дні, на кінець тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, тодішній президент України Леонід Макарович Кравчук оголосив про створення і формування військово-морських сил України. На виконання цих ініціатив був підписаний указ президента шостого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року про створення військово-морських сил України на базі, увага, Чорноморського флоту. Тобто на базі того флоту, який існував і базувався в Криму, фактично Україна проголосила, що на його базі створюються військово-морські сили України. Був призначений командувач військово-морських сил, достойна заслужена людина, адмірал Кожин, і процес мав розпочатися. Одначе Росія а, не могла змиритися з таким ходом подій, і буквально в ці ж дні тодішній президент Єльцин підписав указ про те, що вони створюють, Російська Федерація мається на увазі, свої військово-морські сили і теж на базі е, Чорноморського флоту. Відповідно, для того, щоб не допустити зіткнення, яке вже тоді мало відбутись, і, до речі, невідомо ще на чию користь би завершилось, тому що, як свідчить практика, дуже багато військовослужбовців, які проходили службу в Криму, мали намір і заявили про свій намір присягнути на вірність України. Це теж, до речі, цікава ситуація. Це була, зокрема, ідея тодішнього першого міністра оборони України пана Костянтина Морозова, дуже достойну людину, людину з позицією, стержнем, справжнього офіцера, з честю.
який вболівав за розвиток незалежної самостійної української держави, за зміцнення обороноздатності, розвиток українського війська. Так от тоді була, в принципі, встановлена схема, що задля того, аби виявити, хто дійсно підтримує розвиток і самодостатність українських збройних сил, все-таки потрібно пройти присягу на вірність українському народові, що було і зроблено. І от для того, щоб зрозуміти, хто з майже мільйонної, а я хочу нагадати, що біля одного мільйона осіб була тоді армія, налічувала Збройні сили України після розпаду Радянського Союзу, і хто з цих людей хоче далі пов'язувати своє життя саме зі Збройними силами, потрібно було скласти присягу на вірність українському народові, скріпити її своїм підписом і, відповідно, далі проходити військову службу. В Криму таких людей було багато, за спогадами очевидців, які описували потім ці події. Більше того, близько сімдесят відсотків військовослужбовців, які проходили службу в Криму, вони проголосували за незалежність України, є така статистика. І зрозуміло, що невідомо ще, як би розвивалися події, не обов'язково це завідомо було б все на російському боці і російська перемога. Але ж, стараючись не допустити конфліктних ситуацій, тоді було прийнято рішення в офіційним Києвом, що, можливо, варто піти на перемовини з Російською Федерацією. Саме тому президент України Кравчук десятого квітня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року призупинив дію свого указу про створення військово-морських сил від шостого квітня, тобто, уявіть, буквально пройшло е, лише кілька днів від е, цього періоду, до моменту завершення перемовин. І от почався перемовний процес, от фактично Росія починала тиснути на Україну, як завжди. В цей час в Криму відбувалися цікаві події, тому що Росія намагалася чинити перешкоди тим бажаючим, які мали на меті присягнути на вірність українському народові. Там намагалися проводити різні акції, доходило навіть до диверсій. Цікаво, що за спогадами очевидців, як правило, російська розвідка тоді застосовувала відставних військовослужбовців або офіцерів, які вже, в принципі, перебували в запасі. Тобто, ну, у них не було ще агентури і у них не було бажаючих з числа російських військовослужбовців діяти там на, проти України. Все ж таки позиції України в Криму серед військових були сильні. І, звичайно, намагалися вчинятись провокації, але Тоді була сильна Національна гвардія, ще тоді існувала, я хочу нагадати, Національна гвардія, вона була переформатована в двохтисячному році внутрішні війська, а до того це була Національна гвардія, це була, був один із елітних підрозділів, тоді Збройних сил, це вже потім відбулось внутрішні війська, перепорядкування ем ве ес. І, в принципі, позиції були. І коли Національна гвардія, коли десант, коли ми почали створювати Українська держава морську піхоту, то, в принципі, позиції Росії були не настільки сильними. Але ж тут Росія застосувала старий е, відомий метод, який, на превеликий жаль, використовує і зараз – шантаж і тиск за допомогою енергоносіїв. І знову ж таки, спекулюючи на питанні газу, постачання, спекулюючи на інших моментах, схиляла, відверто схиляла, тиснула, спекулювала і шантажувала Україну. В принципі, це ті тактики, які, на превеликий жаль, були притаманні Росії і притаманні і зараз. Просто зараз додалось до тиску і шантажу ще й військовий компонент, тобто ті бойові дії, які веде Росія проти України, і захоплення території, і багато чого іншого негативного. Так от, під цим тиском, під цим шантажем в подальшому були підписані Масандрівські угоди, про які я зараз скажу. Але в цій всій боротьбі, яка тривала фактично за спадкоємність флоту, не можна не виділити один епізод. Він стався двадцять першого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, коли фактично, не бажаючи складати присягу на вірність Росії, а навпаки військовослужбовці і моряки військові судна сторожового корабля ес ка ер сто дванадцять склали присягу на вірність українському народові. Вони вийшли з бухти Новоозерни і рушили в бік Одеси. Вони повідомили про те, що вони вирушають, що вони діють в рамках наказів українського керівництва і що вони підняли прапор України і бажають проходити службу далі в складі Військово-морських сил України. Після цього їм за ними кинули переслідування кораблі Російської Федерації, здійняли палубну авіацію, намагалися зупинити. Але ж командир корабля, капітан-лейтенант Сергій Настенко, наполягав на тому, що вони рушать до Одеси. Він заявив про повну бойову готовність і готовність захищати корабель. Потім на зустріч українському судну з Одеси вийшов, вийшли на зустріч українські кораблі, а також був піднятий винищувач Су двадцять сім. І протягом восьмигодинного переходу все ж таки ес ка ер сто дванадцять дістався Одеси. Це була легендарна подія, я вважаю, варто пам'ятати. І це приклад того, що якщо Україна демонструє позицію, а ще й підкріплену силою, то нам теж можуть даватися проведення, успішне проведення операцій. І це ми побачили і далі, і зараз бачимо з дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми, демонструючи характер, здобуваємо такі важливі і потрібні нам перемоги. В подальшому ес ка ер сто дванадцять хотіли, з нього хотіли зробити музей, навіть це зробити біля Києва, але це не вдалося, і він був фактично списаний в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. Це легендарна подія, на яку варто було відволіктись, як на мене. Та що стосується Масандрівських угод, які були підписані, починаючи з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, і потім стали базою для розподілу Чорноморського флоту, звичайно, їх не можна вважати для нас вкрай сприятливими, тому що флот був поділений в пропорції вісімдесят один і сім відсотка відходило Російській Федерації, відповідно вісімнадцять і три відсотка відійшло Україні. Зі ста трьох найбільш таких боєздатних корабля Росія отримала сімдесят три, решта тридцять приблизно отримала Україна. І, звичайно, що Росія зафіксувала за собою потім права на Севастополь, створення своєї бази. І про це згадувало багато діячів. Той же міністр оборони на той час Морозов, він взагалі не сприймав, він вкрай негативно про це висловився. Багато офіцерів, військових, моряків, вони теж не сприйняли цього і вкрай негативно оцінили. Навіть е, тодішній міністр закордонних справ Анатолій Зленко висловився, що так, скидалось на те, що Росії дуже необхідний Севастополь, і вони будуть робити все для того, щоб Україну схилити до поступок. В результаті, як ми бачимо, схилили, і пізніше все-таки закріплення Росії в Криму, розбудова її інфраструктури, вона призвела до того, що вони готували базу в майбутньому і для анексії Криму. Тому ці уроки варто пам'ятати і розуміти, що нам вкрай потрібно розбудовувати як захисну компоненту сьогодні, захист нашого берегового узбережжя за допомогою ракетних програм «Нептун» і інших, морську піхоту, але також не забувати про військово-морські сили, які ми з часом повинні відроджувати і відновлювати. Тому що історія славетних морських походів ще з часів Київської Русі, потім козаків, і навіть за часів е, української е, Народної республіки в ті часи, коли, здавалось би, були тільки спроби встановити державу, державність, і вони потім не увінчались успіхом, на жаль, але ж був певний період, коли ця держава була. Навіть ці періоди були успіхи. Тому слід про це пам'ятати, не забувати про військово-морські сили і за допомогою українського ресурсу, партнерів їх розвивати. І пам'ятати про російську політику, не забувати, що це не спалах і це не емоції, які ми побачили у дві тисячі чотирнадцятому році, а це планомірні речі, які втілювалися ще з часів української незалежності. Тому розвиваємо флот, плекаємо Збройні сили. Всім бажаю успіхів, до нових зустрічей, де, я думаю, буде багато ще цікавого, що буде корисно для вас. Дякую вам за увагу.